Друзі, вітаю вас сьогодні і давайте поговоримо про мову, про українську мову, про її основу, як вона виникла і чому ми з вами говоримо на українській мові. Ви знаєте, я дуже рада і дякую вам за вашу присутність на моєму каналі. Я дякую вам за ваші коментарі. Я працюю для вас завжди з, з глибоким відчуттям в серці, що я працюю саме для споріднених людей. І нагадаю, що мій канал – це не про інформацію, це про знання. І сьогодні мова. Ви знаєте, дуже цікава тема для мене. І знаєте, чому цікава? Тому що зараз я проводжу курс «Цілитель». Я вітаю моїх шановних, вельми шановних цілителів нового простору життя. Вітаю вас також сьогодні на моєму каналі. І у нас, хто пам'ятає з моїх цілителів, що ми проводили декілька занять тому, у нас було заняття «Голос цілителя». Слово, яке зцілює. Тобто я вважаю, що сучасний цілитель, він має поглиблено розуміти і володіти мовою зцілення. І взяла фрагмент з нашого заняття, щоб розповісти саме про мову. І давайте розгорнемо це поняття. От дивіться, мова – це звукова вібрація. Правильно? Чому ми говоримо українською мовою, друзі? Чому зараз так важливо стало усвідомити ту свою етнічну приналежність? Колись ще там Тесла казав, так, ви знаєте, це людина, яка також пізнавала, володіла знаннями про частотність світу. Він казав, що світ потрібно бачити як звукові вібрації різної частоти. Ви знаєте, коли насипати пісок на пластинку, включити музику, є такі, такі випробування, даю, ну, експерименти. І пісок починає танцювати, так? Певними піщинки пригають, в певному діап... висоті, діапазон, який там змінюється, тобто все є вібрація, все в світі є вібрація. І якщо ми знаємо, що е, от коли говорити про слово як творіння, то є таке поняття, як вуста творіння. Вуста творіння, значить, якщо воно у нас відгукується, значить ми з вами також створені з якоїсь вібрації. Це були вуста творіння, це був звук, тонесенький поштовх, який дав нам право на розвиток. І ви знаєте, є, і ми всі вливаємося в такий подієвий потік, де проживаємо себе. І цей подієвий потік ми маємо розуміти так, що якщо зараз Змінюється вібрація нашого виміру існування. То не ми її змінили, то нам її змінили, і ми в цьому потоці є. То змінилися ми всі вже. І, наприклад, ви часто чули про частоту Шумана, нам кажуть, так, це також вимірюється ж навколо, в багатьох країнах світу вимірюється ця частотність. І значить, що Всесвіт перейшов на іншу октаву звучання, а ми живемо у Всесвіті, і на нас це все відображується. Ми не можемо жити окремо. Факт? Факт. І значить, як ці зміни зараз у нас проявлюються? Коли ви глянете навколо себе, ви бачите, що світ весь час турбулентно змінюється. Але як ми самі можемо відчути ці зміни, занурившися в глибину своєї мови? Так от дивіться, якщо заглибитися у вивчення нашої мови, її походження, то ми і в ведичних писаннях можемо прочитати, і в багатьох таких стари, стародавніх писаннях, які доходили до нашого часу, і зараз ми маємо усвідомити їх, що наша мова була основою. Чому основою всіх мов? Тому що е, мовою, українською мовою, яку, яку зараз ми можемо назвати українською мовою, писався санскрит, тому що там уже досліджено навіть до п'ятдесяти відсотків санскриту співзвучно з українською мовою, так як вона звучить. І я вам хочу сказати, друзі, от зараз послухайте, будь ласка, чому багатьом з нас, на яких би мовах ми не говорили раніше, захотілося говорити саме українською мовою, саме зараз. Чому перейшло багато людей на українську мову, відчувають її? По-особливому, правда? Так от дивіться, що цікаво, чому вона особлива? Тому що вона є найгармонічнішою мовою в світі. А чому вона є найгармонічною, найгармонічнішою мовою в світі? Тому що вона а, походить від звуків природи. Правильно, логічно навіть, сама стародавня мова, яка є основою всіх мов, які пішли від неї, яка є гармонічнішою в світі мовою, вона є мовою від звуків природи. Вона з них почувалася. А значить, вона була дійсно найстародавнішою мовою світу людей. Я ще хочу сказати, друзі, що наша мова українська, вона є високовібраційною, високочастотною.
І коли ми, наприклад, навіть робимо медитації, от мої всі медитації, які я пишу, мої всі проекти, так, мої ем, глибокі такі самодослідження, в які ми ходимо на моїх курсах, всі знають так, що я завжди звертаю вашу увагу на високовібраційність текстів, високовібраційність і тонкість, яку відчуває кожна клітиночка від мови, як вона звучить, як вона вібрує, як вона торкається. Клітини її впізнають. Це неймовірно цікаве дослідження, яке я просто відкрила, що дійсно впізнають українську мову. І знаєте, чому це так відбувається? Тому що саме е, така мова, така вібрація, таке звучання уводить автоматично тебе в поле гармонії своєю глибинною істинною суттю, знаєте? Туди заводить. І тобто ми свої стани, чому це так відбувається? Ми, люди, свої стани знаємо з глибокого стародавнього періоду нашого приходу в існування саме у високочастотному діапазоні. Чому, друзі, я кажу так? Тому що, відчуйте, наші клітинки пам'ятають ці діапазони частотні, вони їх впізнають. І чому ми інтуїтивно знаємо, що в період, от зараз, коли ми входимо в цю епоху Водолія, коли змінився частотний діапазон простору, де ми зараз живемо, і змінюється, ну, все змінилося, і ми змінились. Це просто доведено вченими, це я просто так вам склала докупи і передаю це знання. Так от дивіться, що для чого от ми зараз війшли в цю епоху Водолія, а вона більш от для нас рідніша, для пробудження тієї істинності кожного з нас. І знаєте, це наша можливість згадати те своє походження. Тобто ми є творіння, яке вийшло з високочастотної вібрації, тієї матері, матінки нашої, превеликої сили, передвічної сили, яка нас створювала. Тобто вібрація, звук. Розумієте? Мова, мова творіння. Так от ми створені з неї, з цієї мови творіння. Що нам відволікатися кудись там зараз, а особливо на події в світі не варто відволікатися зовсім. Варто пізнавати свою глибину, щоб розкрити себе. Розумієте? Згадати оте все. І ось дивіться, наш мозок зараз набув здатності створювати нові оці такі нейронні сіточки, опираючись на що? На клітинну пам'ять.
І тоді, коли, чому це відбувається? Коли опираємося на клітинну пам'ять, нам, нам активується здатність зробити, от пройти оце все через зміну вібраційно-частотного простору життя. Нам відкривається здатність, ресурс, сила проходити всі ці зміни в світі, в єдності, розумієте, з своїм глибоким стародавнім знанням про себе, хто ми є. І це відбувається зараз, прямо зараз з нами, з усіма. І я вам просто, от так як я доношу всім моїм студентам, які є неймовірно світлими, красивими людьми високого рівня свідомості, які розкривають себе. Ми спілкуємося в такому просторі, знаєте, в наших групах, друзі, це просто неймовірно забути, неймовірно навіть від нього відійти на крок неможливо. І ось, друзі, а зараз дивіться, якщо ви от усвідомите, так, що ви от маєте клітинну пам'ять вібраційну, як ви думаєте, який звук для нас є найвищим по частоті вібрації? Це зараз ось відкриваю знов свій, <laughs> свій курс, презентацію, вже мої, мої студенти написали мені відповіді на домашнє завдання. Це неймовірні дослідження, що з людьми відбувається, як вони розкриваються прекрасно, а я відкриваю, читаю і думаю, ну невже ж не варто жити в цьому прекрасному світі, коли є ось такі чуттєві люди. Я питала також, який звук, якщо ви от знайомі з первинного зародку чи з первинного початку, от з первинного, чогось такого, от знаєте, який звук, з якого ми виникли? Як ви вважаєте? Який звук, коли стосується світла, який звук наші клітинки впізнають, дуже гучно впізнають? І зараз, коли ми говоримо, якщо у вас виникло відповідь на це запитання, добре, я вам далі розповім, чому. Ось гляньте, коли ми говоримо українською мовою, наша мова є суцільною такою мантрою. Тобто вона текуча, вона тече. Всі кажуть, ну, слухали чи чули це порівняння солов'їна мова. Чому солов'їна? Від звуку природи. Розумієте, це, це дуже цікаве дослідження. І коли ми говоримо українською, вона дійсно пульсує в світі, як вона рідна, рідна мова, рідна, як то матінка рідна. Це можна довести, це навіть відчути, достатньо відчути, не варто логічно доводити, але коли логічно ще кажеш, то воно якось складається швидше. І сьогодні відчуйте, друзі, що навіть колись там ще шумери, якщо взяти там догони були ще раніше там, і там, да будь-хто, ви в кожній, в кожній цивілізації знайдете відгук оцього всього. Є історія записана нашою мовою? Тому що вона звучить вібраційно, приближено завжди до природнього простору. І коли ви відчуєте старі знання, згадаєте, та часто говорили про вогонь, так, що наші самі-самі стародавні предки, яких ми можемо згадати, вони поклонялися вогню, тобто сонцю, так, Богу сонця. І сонце, сонце – це Ра, всі знають. Багато досліджень вже є, багато зараз розкривається цього знання, але ж таки, давайте ще ми з вами тут це все розгорнемо. Давайте хай у ваших серцях прозвучить це, це чудесне, вібраційне, таке фонове, таке якесь рідне щось. Нехай воно у вас Ра. Коли ви говорите слово Ра, так, сонце Ра, Україна, Україна. І ми є тут. І ми дійсно так. Що відбувається в тілі, коли ви говорите? От скажіть, ра, це грудний, сердечний звук. Ми ось все, бачите, на пам'яті це ми з моїми цілителями, це ж ми практикуємо ці звуки, як вони впливають на тіло, на зцілення, на клітиночки. У нас дуже класні, чудесні такі практики. От, вже пройшло більше половини мого курсу, і ви знаєте, мабуть, не скоро буде слідуючий курс, але ті люди, які зараз це все пройдуть, які зараз через себе, через своє внутрішнє знання розгорнуть такі чудесні технології, це просто неймовірні будуть цілителі нового простору життя, які від архетипу походять. Так от скажіть ще раз, друзі, наші рідні слова українські. Радість, храм, ранок, так, сестра, пращури, правда. Чуєте, як ра кругом дзвенить, ра кругом дзвенить в кожному слові, тому що є від Бога сонечка. Від сонячного Бога в кожному слові, в кожному звукові звучить його енергія чи її енергія. Тобто божественні сутності, вони ж не діляться на чоловіків, жінок. Україна, країна наша. Тобто навіть якщо ви подивитесь от в наш чат, де ми з вами переписуємось, ми переписуємося в чаті на, в моїх групах завжди. Ви подивіться, який діапазон слів ми використовуємо, яким діапазоном я говорю з вами. Радость, радость, краса, ранок, благодарування. Безліч дієвих правильно на наше істинне відчуття самих себе слів. Бачите, як воно все на нас впливає. І коли ви заходите, от я дякую тим, хто мені пише в групі в Телеграмі, ви кажете, каже, давно не заходила в вашу групу, а тільки, каже, зайду в вашу групу, зразу на серці легко робиться, скільки там красивого всього, краса.
Радість, розумієте? Ми діємо із стану такого, пишемо те, що ми відчуваємо з такого стану. Тобто, ви зрозуміли, так? Клітинна ейфорія відчувається не тому, що дуже сильно вам радісно чи мені, а особливо з погляду всіх останніх подій в світі. Не тому, що нам так сильно радісно, ні, а тому, що ми знаємо, що в нашому серці і в наших клітинах живе сонячна енергія, з якої ми з вами пішли. І зараз навіть слово характерник, характерник, характерник. Як це, як розшифрувати? Ну, багато ж зараз піднімається знань там так про ці всі речі. Я вважаю, характерник – це той, це світлоносець, це той, що несе світло в серці. І от, друзі, тепер гляньте, наша сила – це наша мова. І якщо еволюція всього живого відбувається від мікроенергій до макроенергій, тобто в процесі зростання вібрацій, то ми саме зараз починаємо налаштовуватися на збільшення своїх частотних, життєздатних характеристик. Характеристик. І усвідомлюємо свою божественну природу завдяки своїй мові, тому що вона налаштовує нас на інші вібраційні частоти, і вона є в нашому корінні. Правильно? І коли простір змінив частотність, то він пробудив нашу історію людства як спадкоємців нової реальності. Правильно? А значить, що низьковібраційні істоти не здатні втриматись тут, саме через відсутність можливості резонувати з новим простором життя. Або вони мусять переродитися, усвідомити сонце в серці, і це дуже важко, це майже недосяжно, а іншого шляху немає. Чому саме Україна? Чому саме ми? І той, хто, друзі, відчуває, дійсно хоче вчити українську мову, це значить люди з інших країн, інших національностей, там так, тому що вони відчувають свою цю сонячну приналежність, у них також клітини впізнають цю вібрацію. Розумієте, наскільки це все цікаво, неймовірно глибоко, і наша земля так цікава всім тим, хто розуміє, в якій небезпеці лишаються всі ті, хто не активує сонячні енергії свідомо. Тобто наша земля – це українська земля, я, я маю на увазі. Та земля, де є родючі землі, є твердинь глибинна, і тому що перша твердинь, яка була, це була от саме для життєздатності людей, коли більшість планети була покрита водою, чомусь твердинь, граніт, і всі ці копалини такі, знаєте, ви знаєте, скільки треба мільярдів років, щоб це все стало твердим, щоб можна було на ньому жити?
І ріки. І ріки, як несучий поток жив, живо, живості, інформації, пам'яті, цілющі потоки. Це ріки, це енергія, це кров, яку, якою ми живемося, так? Ну, тобто це говорити про історію людства, це дуже цікаво. Тому, друзі, знаєте, сьогодні таке пишу відео для вас дуже глибоке для пізнання. І ще, знов-таки, прочитаю вам вірш на завершення мого відео, який я написала для своїх студентів в моїй школі вищої інтеграції людини. І назвала його «Моя хвиля». Щоб підтвердити просто мої слова, що мова, вона творить зараз чудеса, вона пробуджує глибинну пам'ять клітин. Розкривається поштовхом щире прозріння і торкається серця сакральне буття. Я тоненько проникну в глибоке коріння, протечу потічком на поля майбуття. Роздивлюся крізь душу широкі послання, які стелять пророцтва мені на віки. Огорнуся все ціло і без коливання у незвідані далі, де сяють світи. І хвиля підхопить цей поштовх свідомо, віддасть мені силу потоку життя, і ясність того, що було невідомо, проліється відкрито і без вороття. Ось я, а ось простір пульсує навколо, ось я, а ось всесвіт зірками блищить, це все є життя, мов об'єднане коло, ось я, ось творець, він крізь мене творить. Я знаю цей поштовх, його не забуду. Прозріння прийшло, і воно назавжди. Так щільно, суцільно торкається люду, щоб тихо любов'ю його зберегти. Я є потічком у вселенському штормі, який всіх єднає в глобальних полях. Ми всі є процес, він докупи нас горне, заради прозріння, що зріє в серцях. Відчуйте імпульси, відчуйте мелодію, відчуйте нашу глибину. Сьогодні я містичне таке вам зробила відео. Чекаю на ваші відгуки, тому що я є сучасний містик в своїй степені. Я є той, хто відчуває цей світ поза межами видимого для наших очей. І я впевнена, що ви такі ж самі, як і я. На сьогодні все. Я бажаю всім проквітання, я бажаю всім радості, миру, спокою. Розвивайте себе, відчувайте цей простір. Він завжди відслужить вам вірою і правдою по волі вашій. До побачення.